Перше послання соборне Іоанна Богослова каже Іоанн і всіх предупреждає. Обично яка реакція чоловіка, коли йому дають замічання? То неправда, я не такий. Якщо дають замічання властям, то неправда, ми не такі, то проти нас критика или неправда. І за то не тільки ще й наказують чоловіка, котрий правду сказав, а ще й знайдуть відповідні закони. А тому ясно звучить Іоанна Богослова слово. Якщо говоримо, що не маємо гріха, то обманюємо самих себе, і істини у нас не є. А якщо ісповідуємо гріхи наші, то Христос, будучи вірний і праведний, простить нам наші гріхи, очистить нас від всякої неправди і тим самим облегчає нашу душу, і відкриваються очі наші. І ми видимо об'єктивно все, що происходит, розуміємо, що происходит, і, видя свої слабості, уже не хочемо чужих осуждати або пальцем указувати на сучок брата, імія бревно в своєму оці. Якщо говоримо, каже Іоанн, що ми не согрішили, то представляємо Бога лживим. І Слова Божого у нас тогда не є. Бо не є ані одного чоловіка в світі, котрий би пожив і не согрішив. Просто є люди, котрі увиділи помилку і справили. А от люди є в всьому світі, як при імператриці Євдоксії, у гріхах, в беззаконіях, кожнодневних злочинах купаються. А коли їм скажеш, ви робите злочини, на тебе накидаються вся інформаційна преса. Клеветник, та він посмів кого? Євдоксію? Да, вона веде себе неосторожно, хоч як жиє, блудно, розвратно, нечестиво, найбо вона імператриця, а її мож, а критикувати її не мож. Увы, голос Іоанна Крестителя звучав: неправда, неважно, який ти маєш пост, заповіді Божії для всіх людей одинакові. І ще один момент у завершення каже сьогодні з любов'ю.
Євангеліст Іоанн: діти мої, так він усе обращався к християнам. Се вам пишу, щоб ви не согрішали. А якщо би хто согрішив, то ми маємо ходатая перед Отцем Ісуса Христа, праведника. Се Він у милостивенні за гріхи наші, і не лише за наші, но й гріхи цілого світа пострадав на кресті. Господи, Ісусе Христе, Сине Божий, Ти возніс наші гріхи на дерево креста, дабы ми жили вже для правди, ранами ми кресними ісцелилися. Благослови нам завжди помнити, якою дорогою ціною ми куплені. Благослови нам, щоб хто тут на землі має таланти, щоб ними служив Богу і перед Богом дав відповідь за свої таланти, розкрив і закопав. Бо лиш так поступаючи, будучи в всьому світі відповідальними кожний на своєму місці за відповідність євангельському життю, відповідність до земних законів, ми лиш так, діти Божі і добрі земні громадяни, а і в такому случаю і маємо право проситися на милость Божу і на нагороду Царством Божим. Амінь.